Усім привіт! Я Юля, ви на каналі Моє життя. Сьогодні будемо шити прихватку. І я викроїла квадратики і зшиваю зараз їх перший, другий рядочок. Нитку я не обриваю, а обрізаю вже після третього квадратика. Ви бачите, зараз я дошиваю вже третій, щоб получилися квадратики 3 на 3. Вони в мене розміром 5 на 5 сантиметрів. Коли я зшиваю, тут я вже зшиваю їх горизонтально, шви розкладаю в різні боки, щоб не було утовщення. Ось такий от квадратик у мене. Обов'язково треба попрасувати, вирівняти їх, щоб вони були плоскенькими, тоді з ними простіше працювати. Так, тут зі старого светра я вирізаю утеплювач, це флісовий світшот. Вирізаю квадратики. 18 на 18 у мене такий шаблончик, я його вирізаю і на нього вже буду нашивати прихватки, щоб вони були плотненькі. Ось це оборотня сторона, вона буде з цільного полотна, її треба простібати. Я зараз закріплюю, щоб простібати їх. І підготувала центральну частину, там, де квадратики, вони, бачите, вони трошки менше всередині, ніж ті, що ось тут видніше. Я їх також закріплюю і буду нашивати такі полосочки, смужечки, обшивати. Тут я роблю стяжку, прям потоком, щоб не обривати нитки. Прошиваю все підряд і потім обрізаю. Це пришвидшує роботу. А з цієї сторони я вже нашиваю полосочки. Ось так вони збільшується полотно, щоб закрити нижню тканину, підкладку.
Ну, таким чином обрізаю, де це потрібно, щоб не було зайвої товщини. І нашиваю, получаються ці квадратики, як у рамочці. Ось таким чином. Обрізала, підшила. І так роблю з... Я одразу шию 4 прихватки, якщо ви побачили. Тому я роблю це все потоком, не обриваючи нитки майже, не відволікаючись. Ось так, одна вже готова. Обов'язково я її знову праскаю, прасую. По-перше, для того, щоб вирівняти, а по-друге, щоб з оборотньої сторони за допомогою праски видалилася ручка. Тут я його вирівнюю, все зайве зрізаю, щоб все було рівненько, красивенько, і скріплюю дві частини, задню і передню частини, я їх скріплюю між собою булавками.
Так, я прострочила, з'єднала усі по краю і заодно пришила петельку. Ось так. Тепер буду обшивати, робити окантовку. Зроблю окантовку і покажу вже готовий варіант, що вийшло.
Хочу трохи пояснити. Коли у нас квадратні кути 90 градусів, я беру стрічку звичайну, покроєну хоч по дольовій, хоч поперек. Але коли закруглені кінці, треба брати обов'язково косу бійку, щоб воно підтягувалося і добре лягало на коло. Тут це не потрібно, тому простої стрічки досить. Як я це роблю? Ну, кожен по-своєму. Ось отак от получається. І оборотна сторона.
Далі обшиваю прихватки і вже все, можна користуватися. Відео прискорене, це не відбувається так швидко, як ви зараз бачите. Тут треба трошечки так, можливо, сповільнитися, щоб все було охайне, рівненьке. Тому, щоб дуже не затягувати це відео, я його прискорила. Ось майже пришиваю з зворотньої сторони і виворачую вже на лицьову сторону. І таку обробну стрічку я вже роблю по лицьовій стороні, щоб бачити, щоб вона була рівна, щоб нікуди її не вивело. Ви зараз бачите ось куточки вирівнюємо, щоб вони були рівненькі. І дуже повільно на машинці робимо таку ось закріплюючу строчку. І все, прихватки готові, можна користуватися. Дівчата, я дякую всім, хто підписується на мій канал, хто ставить вподобайки, пише коментарі. Це дуже приємно. Не забувайте ставити пальчики догори. Продовжуйте дивитися мій канал. У мене ще багато всього цікавого, багато ще планів та проєктів, які я в майбутньому планую робити. Тому підписуйтесь. Ось така краса виходить. Куточки рівненькі. Ось така зворотня сторона з петелькою.
Так, ну і ось що вийшло.
Ось подарунки готові.
Ось такі прихваточки. 4 штучки.
Дякую за перегляд. Всім пока-пока.